Вітаю вас! Мене звати Помогайбог Надія Іванівна, і на конкурс «Вчитель року» представляю Петропавлівський НВК, ЗОШ перших-третіх ступенів, ДНЗ «Ясла Садок» Петропавлівської сільської ради Білгород-Дністровського району Одеської області. Мені 31 рік, а мій педагогічний стаж становить 11 років. Я переконана, що успішна людина – це та людина, яка отримує задоволення тим, чим займається. Тому сміливо можу заявити: я успішна людина, так як отримую колосальне задоволення від своєї роботи. Я маю слухняних учнів, найкращих батьків та чуйний педагогічний колектив.
Моя педагогічна ідея – навчати по-сучасному, тому що сучасні діти – це не такі, як ви, сучасні діти – це не такі, як я, сучасні діти – це як сьогодення. Вони сприймають все по-іншому і творитимуть інше майбутнє. В своїх дітях я завжди прагну бачити не учнів, а партнерів. Ще Василь Сухомлинський писав: «Школа – не комора знань, а світоч розуму». Усі діти не можуть мати однакові здібності, і найважливіше завдання вчителя – виховання здібностей учнів. Тому я постійно шукаю відповіді на питання, як навчити дитину вчитися, як уникнути пасивності учнів на уроках, як свій урок зробити їхнім уроком, як учительське «треба» перетворити на учнівське «хочу». Відповіді на ці та інші запитання я знаходжу, впроваджуючи в практичну роботу інноваційні технології та ігрові прийоми. Придумую щось своє. Діти – це наше майбутнє. Отож бо, виховуючи та навчаючи їх, я безпосередньо долучаюсь до формування нашого майбутнього. Сьогодення ставить нові завдання, які повинні пропустити через себе маленькі здобувачі освіти. Тому пріоритетним напрямком моєї роботи є формування всебічно розвиненої особистості, здатної до ризику, інновацій, відповідального громадянина та патріота. Мої діти приймають активну участь та є призерами різноманітних всеукраїнських, благодійних та творчих конкурсах.
День за днем, крок за кроком, спостерігаючи, як моя малеча перетворюється на впевнених у собі учнів, я пишаюсь результатами своєї діяльності. Переглядаючи світлини та відео, я переконалась, що зробила правильний вибір професії.